Зупинитися на хвилину. Першого жовтня о дев'ятій ранку вся Україна вшанувала подвиг українських героїв хвилиною мовчання. Віддавати таким чином шану громадянам президент Володимир Зеленський запропонував щороку в День захисників та захисниць України. У Тернополі День козацтва, створення української повстанської армії, захисників та захисниць України та Покрови Пресвятої Богородиці відзначили на театральному майдані. Провели спільну молитву за Україну та полеглих захисників. Саме сюди завітав і боєць Тернополя Богдан Будковський. З дві тисячі чотирнадцятого року він служив у зоні АТО. З перших днів повномасштабного вторгнення знову став добровольцем, поїхав у Київ та записався до територіальної оборони Збройних сил України.
У мене дуже багато побратимів, і ми і після того, як я АТО відбув, займалися вишколами, дуже багато молоді підготували. У мене не було інакшого взагалі думки, ніж їхати в Київ на захист України, особливо в ті перші дні. Зараз ми бачимо, що війна затягнулася, і десь для себе я розумію, що може прийдеться ще третій раз поїхати на ту війну.
Зараз військовий демобілізований за сімейними обставинами, та Богдан не зупиняється працювати задля перемоги. Він письменник та мріє про спільний українсько-польський проект, а ще ділиться, наскільки важливий в час війни День захисника.
Я, звідси, за освітою історик. Історик з дитинства, розумієте, вважаю себе українським націоналістом. І для мене це дуже важливе свято, тому що це свято, яке поєднує покоління борців за волю України. Починаючи, як правильно говорили, від козаків, від вояків УПА і продовжуючи це зараз оце вже цією новітньою війною з нашим одвічним ворогом.
До Дня захисників та захисниць України у Тернополі військових нагородили медалями та грамотами. Адже кожен з них щодня здійснює великий подвиг. Зі зброєю в руках боронить українську землю від російського агресора. Також нагороди вручили родинам загиблих.
Наші хлопці, наші дівчата, сини і дочки України захищають нас. І дякуємо сьогодні їм в цей день захисника і захисниці, що вони дають можливість нам сьогодні тут зібратися і вшанувати їх.
День захисника і захисниць – це день для тих, для кого рідна земля стала ціннішою, ніж власне життя. Ми завжди будемо берегти пам'ять про полеглих наших героїв, які віддали своє життя за незалежність України.
Українці моляться до Матері Божої, просять неї захисту, а Матір Божа покриває всю Україну своєю покровою. А українці воюють і очищають нашу святу українську землю від нової московської орди.
Нині важливо вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за Україну, і подякувати жінкам та чоловікам, які сьогодні боронять нашу батьківщину.